Вітаю вас вже в новому році, з вами Лана, і ви на моєму каналі lanalovebook. Сподіваюся, святкування Нового року у вас пройшло більш-менш спокійно, що ви всі живі, здорові і ми живемо з вами далі та віримо у нашу перемогу. І якщо ви мене спитаєте, чого це в тебе корона на голові, справа в тому, що для мене зараз 31 грудня, а отже свято наближається, і я навіть не знаю, як взагалі буде проходити Новий рік спокійно або ж з великими щирими привітаннями від наших сусідів. Але, звичайно, я з майбутнього про це вже знаю. Але не про те мова, адже сьогодні ми будемо підводити з вами підсумки минулого року. Я знаю, що дехто підводив загальні підсумки, тобто не тільки книжкові, а загалом, що було у житті, цілі, знайомства, сподівання. Але справа в тому, що війна дуже багато чого змінила у моїх мріях та планах, і не думаю, що мені хочеться ще про це говорити, тому просто спробую підвести книжкові підсумки. Отже, за рік було прочитано приблизно 99 книжок. Кажу приблизно, тому що, можливо, десь я прорахувалася, плюс-мінус книжка, тому що, людський фактор, все можливо. Звичайно, можна ж було б мені сказати щось типу, ну, ти ж є на Goodreads, подивися, скільки там відмічено, але справа в тому, що, по-перше, на Goodreads є не всі книжки, а по-друге, я там зареєстрована десь літа, можливо, тобто до того я його не вела, отже, там далеко не всі книжки, які я прочитала. Звичайно, через війну я не встигла виконати прямо всі свої плани, але й робила я їх не на рік, а на 2 роки, тож в мене ще рік попереду. А щось взагалі стало неактуальним для читання, і я просто для себе його викреслила. Оскільки я намагалась робити відео майже по всьому, що я читала, тож не хочу багато повторюватися. Якщо вам дуже цікаво, ви можете подивитися всі мої попередні відео і глянути, що ж саме я читала. Зробила для себе шпаргалку, щоб нічого точно не забути. Отже, із серії, які я планувала, дійсно планувала читати, позаду лишилися Хроніки хижих міст Філіпа Ріва, Хроніки Дюни Френка Герберта, по ним, до речі, були деякі відео, Фундація Айзека Азімова, і про неї я не знімала відео. Ого! <laughs> Якщо пам'ятаєте, є серіал, але справа в тому, що серіал знятий лише по фундації. І книжки, які видало наше КСД, Також це тільки фундація, але справа в тому, що це історія Галактичної імперії, і вона велетенська, і перед фундацією, тобто фундація її завершує. А от попереду фундації там є ще безліч історій, там є ще декілька серій. Отже, якщо ви читали фундацію, вона вам сподобалася, подобається соціальна та космічна фантастика, можливо, ви дивилися серіал і вам сподобалося. Тож рекомендую познайомитися спочатку з попередніми серіями цього циклу, а тоді вже переходити до фундації. Справа в тому, що деякі герої, які згадуються у фундації, вже були у попередньому циклі. Але окей, зараз ми будемо говорити лише про фундацію. Якщо ви дивилися серіал, можете забути про те, щоб порівнювати його з книжкою. А я думала зробити окреме відео по фундації з порівнянням серіалу, але справа в тому, що вони настільки різні, що навіть немає сенсу їх порівнювати. У серіалі взяли лише назву, ідею, імена персонажів, назви планет, щось з історії висмикнули і на цьому все. Тобто в іншому серіал зовсім відрізняється від первинної історії, тобто від самої фундації, яку написав Айзек Азімов. Саме через це я навіть не бачу сенсу їх порівнювати. У фундації йде мова про психоісторію, про історію Галактичної імперії, про те, як психоісторію створив Харі Селдон. Це така штука, яка за допомогою історичних, математичних та, здається, психологічних всяких штук предректи те, що має бути у майбутньому. Таким чином, Гаррі Селдон предрік крах імперії. Також за допомогою своєї психоісторії та команди психоісториків, яку він створив при підтримці свого друга, який на той момент був при імператорі, його місце потім зайняв Гаррі Селдон, винайшов можливість, як пришвидшити крах і змінімізувати його наслідки. Якщо ви спитаєте, навіщо пришвидшувати, ну тому що якщо керуватися психоісторією Гері Селдона, то таким чином можна було мінімізувати наслідки краху. Бо якщо не пришвидшувати, крах був би набагато більшим. Отже, він створив дві фундації. Перша фундація відправилася на інший край Всесвіту, на далеку планету Термінус, і в складі там були науковці, фізики. Це мало бути основою майбутньої нової імперії. Друга фундація, куди була включена онука Хері Селдона, була тією основою, яка мала допомогти першій фундації створити імперію. І І це були досить незвичні люди, вони були телепатами, вони могли впливати на інших людей за допомогою свого дару і таким чином коригувати історію. Звичайно, було таке, що історія десь ішла не зовсім за планом Гері Селдона, тому що іноді бувають такі моменти, які ти не можеш предрікти, наприклад, появу тієї чи іншої людини, яка може вплинути на історію або спробує на неї вплинути. Також тут ми дізнаємося, що ж трапилося із Землею після того, як людство розселилося по всьому всесвіту, та чому Земля радіоактивна і на ній не можна більше жити. Чесно кажучи, я спочатку подивилася серіал, він мене зацікавив, я захотіла прочитати книжки, але коли я їх прочитала, я зрозуміла, що не певна, що зможу дивитися другий сезон, коли він вийде. А він вийде. Здається, навіть є вже прогнози, у якому році, але я точно не пам'ятаю. Просто того, що у серіалі такого не вертіли. Але, звичайно, коли я дивилася серіал, мені трохи не так це здалося. Проте після того, як я почитала справжню історію, я вже задалася питанням. А отже, якщо ви будете читати і дивитися серіал, то серіал сприймайте просто як альтернативну історію, не більше того. Не порівнюйте навіть її з оригіналом, тому що це просто земля і небо. Окей, ідемо далі. Є серія, яку я сюди не включила, але яку я прочитала. Чому не включила? Тому що, по-перше, це серія про Корморана Страйка Роберта Гелбрейта. А по-друге, я буду знімати окреме відео, але не зараз, тому що плекаю надію, що вийде ще одна книжка. Тобто я прочитала всі книжки, які були видані на даний момент. Але справа в тому, що Джоан Роулінг, вона ж Роберт Гелбрейт, створила ще одну книжку, і ми чекаємо на її переклад. Він буде вже в 23-му році, але коли саме, поки що невідомо, тому я й не знімаю відео. Якщо до того моменту, як я зберуся знімати відео, поки все пам'ятаю, книжка вийде, це буде круто, я її прочитаю і тоді розкажу вам вже повну історію. Але якщо ні, що ж поробиш? Я не буду вам розповідати про прочитані книжки, адже, як я вже і згадала, багато чого з того, що я читала, я вже вам розповідала та показувала. Тим паче, що я кожного сезону роблю свої підсумки, тобто підсумки осені, підсумки зими і так далі. Отже, про деякі книжки я розповім вам у підсумках зими. Отже, прийшов час обрати найкращу та найгіршу книжку. Одразу хочу зазначити, У кожного свої смаки. Тому, якщо я обрала якусь кращу книжку або якусь гіршу книжку, це не означає, що вона справді найкраща або найгірша. Тобто я знаю, що є такі люди, які полюбляють пробігати в коментарі і потім казати: ай-яй-яй, яка ти тут безсовісна, це ж така книжка. Окей, ви маєте право на власну думку. Те, що я тут висловлюю, це тільки моє сприйняття, мої смаки і моя власна думка. Я нікого ні до чого не закликаю. Можливо, те, що для мене є найгіршим, для вас найкраще. Окей, це нормально. Ми про це домовилися, тож переходимо до номінацій. Можливо, для мене найкращою книжкою року можна було б назвати «Хранителі книги» Джеральдін Брукс. Для мене було дуже важко обрати найкращу книжку. Я буквально передивлялася майже кожне відео з тих, що знімала, довго думала, але на мене жодна книжка не справила настільки великого враження, як ця, і саме ця книжка засіла в моїй голові. Тож, окей, для мене вона найкраща. А далі я думала, може, перше місце найкращого книжка поділить із мангою, тобто я, наприклад, зроблю найкращу мангу, але справа в тому, що я не так багато читаю манги, і у цьому році прочитала лише дві. Ну, я зараз маю на увазі не всі-всі томи, так, тому що вони ще виходять, я взагалі маю на увазі, що я читаю дві манги. Але якщо я вже про це заговорила, то для мене кращою був би «Чарівник бібліотеки». Найгіршу книжку було обрати ще важче, тому що кожна книжка чогось варта. Тому довелося обирати серед тих книжок, які просто сподобалися мені найменше. І це, на жаль, «Спалене підношення» Клименко. Відео на каналі також є, і ця книжка лежить у мене на анхол. Не можу сказати, що у цьому році для мене було якесь відкриття, але я рада, що почала боротися зі своїми страхами. Так, я зараз кажу про Керрі Стівена Кінга. Я нарешті дійшла до читання Стівена Кінга, щоб спробувати побороти свій страх перед його історіями. Чи це вдалося мені? Чи мені це вдалося, чи ні? Ви можете подивитися, є окреме відео на каналі. Які ваші підсумки? Чи була якась найкраща або найгірша книга року? Можливо, були якісь відкриття? Буду рада почитати про це у коментарях. Наразі все. До зустрічі в наступних відео. Всім па-па!